Арі. Галілея. Як спокійно. Тут, далеко від міського шуму, протягом тисяч років тут панував спокій. Свіжий подих вітру освіжав думки, можна було лежати в траві, розглядати блакитне небо або збирати гриби в лісі, зустріти оленя в хащі, випити кришталевої води зі струмка. У ролі Арі Олександр Демидов. До руйнування першого храму Галілея була найбільш густонаселеним місцем в Ізраїлі. Будинки стояли тісно, притулившись один до одного, і сусіди жили в мирі та злагоді один з одним. У ролі Хайма Віталя Моріс Коен. Після руйнування першого храму Галілея почала спустошуватись. Люди залишали свої будинки, хоча й могли продовжувати жити, як жили, але щось їм заважало. Якась невідома сила підштовхувала їх залишати цей край. У фільмі бере участь професор Міхаель Лайтман. Але ось через п'ятнадцять століть люди знову повернулися сюди. Галілея стала відроджуватися заново, вона знову перетворилася в духовний центр. Місто Цфат стало столицею Галілеї, воно гордо височило над всією округою. У цьому місті і почало розвиватися вивчення науки Кабала. Центр світу. Сьогодні прийнято думати, що центр світу там, де правлять гроші, сила, влада. Так нам здається тільки сьогодні, коли наш егоїзм управляє нами. А тоді людям було ясно, що центр світу там, де знаходяться духовні цінності.
где находятся духовные ценности, так как именно это удерживает мир от общего падения.
Так як саме це утримує світ від загального падіння. Якби не було в цьому світі світла і тих, хто його притягує, світ не зміг би продовжувати своє існування.
Если бы не было в этом мире света и тех, кто его притягивает, мир не смог бы продолжать свое существование.
Со стороны света.
З боку світла.
Одним из великих каббалистов, живших в то время в Цфате, был раби Моше Кордоверо, Рамак.
Одним з великих кабалістів, що жили в той час в Цфаті, був рабі Моше Кордоверо Рамак.
Он преподавал со стороны света, согласно ощущениям.
Він викладав з боку світла, згідно відчуттів.
Это когда человек постигает духовный мир и просто описывает свои ощущения.
Це коли людина осягає духовний світ і просто описує свої відчуття.
Каббалу Рамака могли принять, могли от нее впечатлиться только очень чистые души.
Кабалу Рамака могли прийняти, могли надихнутися лише дуже чисті душі.
Но этот период подошел к концу.
Але цей період закінчувався. Почався новий етап людської історії.
Начался новый этап человеческой истории.
Більш грубі, егоїстичні душі стали спускатися в наш світ.
Более грубые, эгоистические души стали спускаться в наш мир.
Ці люди потребували вже набагато більш практичної, реальної методики.
Эти люди нуждались уже в намного более практической, реальной методике. И такую методику преподнес Ари.
І таку методику надав Арі.
Ари положил начало исправлению мира.
Арі поклав початок виправлення світу.
Из воспоминаний Хайма Виталя «Сон».
Зі спогадів Хайма Виталя. Сон.
Однажды Ари рассказал мне о своем детстве.
Одного разу Арі розповів мені про своє дитинство. Він народився в Єрусалимі в тисяча п'ятсот тридцять четвертому році.
Он родился в Иерусалиме в тысяча пятьсот тридцать четвёртом году. Когда ему исполнилось восемь лет, у него умер отец.
Коли йому виповнилося вісім років, у нього помер батько. Він помер з виразом повного спокою на обличчі.
Он умер с выражением полного покоя на лице. Он знал, кто сможет заменить его.
Він знав, хто зможе замінити його. Після смерті батька мати розповіла Арі таку історію.
После смерти отца мать рассказала Ари такую историю.
Одного ранку батько прокинувся з дивним виразом на обличчі.
Одним утром отец проснулся со странным выражением на лице. Она его спросила, что случилось.
Вона його спитала, що трапилося.
«Мне приснился сон», — ответил отец.
«Мені наснився сон», – відповів батько. «У вісні до мене підійшов чоловік, одягнений в білий одяг.
«Во сне ко мне подошел человек, облаченный в белые одежды, хотя лица его я и не помню.
Хоча обличчя його я й не пам'ятаю, він сказав мені, що в нас народиться син, ім'я його буде Іцхак.
Он сказал мне, что у нас родится сын, и имя его будет Ицхак. Наш сын Ицхак избавит народ Израиля от власти нечистых сил», так сказал он.
Наш син Іцхак. Він визволить народ Ізраїлю від влади нечистих сил, так сказав він.
С его помощью врата науки Каббала раскроются для всего мира.
З його допомогою ворота науки Кабала розкриються для всього світу.
После смерти отца наступили тяжкие дни.
Після смерті батька настали тяжкі дні.
Мать решила забрать Ари и уехать в Египет.
Мати вирішила забрати Арі і виїхати до Єгипту.
Однажды во время молитвы Ари увидел незнакомого старика.
Одного разу, під час молитви, Арі побачив незнайомого старця.
Он вошел в зал, занял место у окна и погрузился в чтение толстой книги, отличающейся от всех молитвенников, которые когда-либо видел Ари.
Він увійшов до зали, зайняв місце біля вікна і занурився в читання товстої книги, що відрізнялась від усіх молитовників, які колись бачив Арі.
Ари осторожно оглядывал старика.
Арі обережно оглядав старого.
Іцхак, раптом вимовив старий, не рухаючи вустами.
Вдруг произнес старик, не шевеля губами.
Тобі слід заглибитися в вивчення внутрішньої частини Тори.
Тебе следует углубиться в изучение внутренней части Торы. Ты должен заниматься наукой Каббала.
Ти повинен займатися наукою Кабала.
Книга.
Книга.
После этой встречи Ари запирается дома и посвящает все свое время изучению книги Зоар.
Після цієї зустрічі Арі закривається вдома і присвячує весь свій час вивченню книги Зоар.
Ари не выходит из дома на протяжении долгих дней.
Арі не виходить з дому протягом довгих днів.
Мир как бы прекращает существовать для него.
Світ ніби припиняє існувати для нього.
Он углубляется в изучение книги Зоар, пытаясь понять истинный смысл слов Раби Хия, земля, Раби Шимон, пещера, река, небо.
Він заглиблюється у вивчення книги Зоар, намагаючись зрозуміти справжній сенс слів Рабі Хія – земля, Рабі Шимона, печера, річка, небо.
И ему начинает раскрываться высший смысл великой книги.
І йому починає розкриватися вищий сенс великої книги. За кожним словом величезна глибина осягнення людиною себе і вищого керівництва.
За каждым словом огромная глубина постижения человеком себя и высшего управления. Уединение.
Усамітнення.
Годы идут.
Роки йдуть.
Ари полон решимости покинуть свой дом и уединиться.
Арі сповнений рішучості покинути свій будинок і усамітнитися.
Слишком много всего, что мешает сосредоточиться на учебе, говорит он своему тестю.
Занадто багато всього, що заважає зосередитися на навчанні, говорить він своєму тестю, а мені потрібно ще багато встигнути.
А мне нужно еще многое успеть. Я страшусь мысли, что не смогу извлечь из науки Каббала все, что в ней скрыто.
Я боюся думки, що не зможу осягнути з науки Кабала все, що в ній приховано. І тоді його тесть будує йому будинок на берегах Нілу, дає йому в розпорядження десять слуг, які повинні піклуватися про все необхідне для нього.
И тогда его тесть строит ему дом на берегах Нила, дает ему в распоряжение десять слуг, которые должны заботиться обо всем необходимом для него. И все это для того, чтобы Ари смог посвятить каждое мгновение и каждую мысль изучению науки Каббала.
І все це для того, щоб Арі зміг присвятити кожну мить і кожну думку вивченню науки Кабала.
Этот дом на берегу Нила стал для Ари местом великих духовных открытий.
Цей будинок на березі Нілу став для Арі місцем великих духовних відкриттів.
Глубокие тайны раскрылись ему там.
Глибокі таємниці розкрилися йому там.
Ступень за ступенью он поднимался к главной тайне мироздания.
Сходинка за сходинкою він піднімався до головної таємниці світобудови.
Вот так, с помощью изучения книги Зоар и постоянных мыслей Ари шел к своему личному исправлению и исправлению всего человечества.
Ось так, за допомогою вивчення книги Зоар і постійних думок Арі йшов до свого особистого виправлення і виправлення всього людства. Сувора зима прийшла до Єгипту, лили страшні зливи, сильні вітри зривали дахи з будинків, Ніл вийшов з берегів і переповнив прилеглі села струмками води і бруду.
Суровая зима обрушилась на Египет. Лили проливные дожди, сильные ветры срывали крыши с домов, Нил вышел из берегов и переполнил близлежащие деревеньки ручьями воды и грязи.
Будинок Арі дивом уцілів, а сам Арі зі своїми слугами встиг зайти на корабель і доплисти до берега.
Дом Ари чудом уцелел, а сам Ари со своими слугами успел зайти на корабль и доплыть до берега.
Тут же він відправився в найближчий молитовний будинок, щоб віддячити Творцю за свій порятунок.
Тут же он отправился в ближайший молитвенный дом, чтобы отблагодарить Творца за свое спасение.
Коли закінчив молитву, раптом відчув руку на своєму плечі і обернувся.
Когда окончил молитву, вдруг ощутил руку на своем плече и обернулся.
За спиною стояв старий єврей.
За спиной стоял престарелый еврей.
Арі миттю впізнав його.
Ари мигом узнал его.
Це був той самий старець, який багато років тому направив його на вивчення науки Кабала.
Это был тот самый старец, который много лет назад направил его на изучение науки Каббала.
Вітаю тебе, старче, сказав Арі, як багато часу я не бачив тебе. Де ти був? Я був по той бік Червоного моря, відповів старий і додав. Прислухайся до моєї поради, Арі. Досить тобі працювати одному. Візьми свою сім'ю і вирушайте до міста Цфат. На тебе чекають там. Старець вийшов за двері і розчинився в темряві провулка. Цфат. Минуло кілька років. Невідомо, де перебував Арі в ці роки. І ось, саме тоді, коли він був готовий як учитель, як кабаліст, що осягнув всі сто двадцять п'ять духовних ступенів, саме тоді він з'явився в Цфаті. І було йому тоді тридцять п'ять років. Він ходив цими вулицями, розмірковував. Йому залишалося жити всього півтора року. За ці півтора роки він зробив революцію у світі, духовну революцію. Він не розвішував оголошення на стінах, не просив людей прийти до нього. Люди просто самі відчували, що з'явилась особлива, велика, духовна людина, і тяглися до нього. Зі спогадів Хайма Віталя. Доля. Так я вперше зустрівся з великим Арі. Він сидів переді мною, і мені здавалося, що він знає все, про що я хочу його запитати. Я розумів, перед ким я стою, і зарікся ніколи цього не забувати. Після зустрічі з Арі я був дуже схвильований. Цілих два дні я не виходив зі своєї кімнати і тільки просив у Творця дати мені сили уподібнитися Арі, і щоб я ні на мить не зупинявся на своєму шляху до Творця. Методика. Коли людина вивчає методику за Арі, вона розкриває, що вищий духовний світ будується за одним законом – законом абсолютної любові. Що ще людина розуміє з цієї методики? Вона починає розуміти, що до тих пір, поки вона знаходиться в своєму егоїзмі, вона не може розкрити цей вищий світ. Вищий світ залишиться прихованим від неї. А значить, залишиться прихованим від неї і те щастя, яке чекає на неї.
І тоді людина розуміє, що її власний егоїзм і є її головним і єдиним ворогом, який пожирає всі плоди її праці і не дає їй насолоджуватися ні в цьому житті, ні в майбутньому.
И тогда человек понимает, что его собственный эгоизм и есть его главный и единственный враг, пожирающий все плоды его труда и не дающий ему наслаждаться ни в этой жизни, ни в будущей.
І не тільки вона страждає від власного егоїзму, вона приносить страждання всьому світу.
И не только он страдает от собственного эгоизма, он приносит страдания всему миру.
Арі створив методику, що дозволяє людині піднятися над своїм егоїзмом, не пригнічуючи його, не стираючи його, піднятися над ним.
Ари создал методику, позволяющую человеку подняться над своим эгоизмом, не подавляя его, не стирая его, подняться над ним.
Ця методика називається методика екранів, що дозволяє людині знайти те, що вона шукає протягом всієї історії людства
Эта методика называется методикой экранов, позволяющей человеку найти то, что он ищет на протяжении всей истории человечества: свободу, надежду, мир, любовь.
– свободу, надію, мир, любов. Арі розкрив нам не тільки саму методику, а й те, як ми можемо донести її кожній людині, щоб кожен зміг піднятися в духовний світ, знайшовши в ньому призначене йому щастя.
Ари раскрыл нам не только саму методику, но и то, как мы можем преподнести ее каждому человеку, чтобы каждый смог подняться в духовный мир, обретя в нем предназначенное ему счастье.
Ари говорил нам: представьте себе, что вы стоите у родника и жаждете напиться воды.
Арі говорив нам: уявіть собі, що ви стоїте біля джерела і жадаєте напитися води. Ви зачерпуєте вашою посудиною воду, наповнюєте її, п'єте і відчуваєте, наскільки брудна вода.
Вы зачерпываете вашим сосудом воду, наполняете его, пьете и ощущаете, насколько грязна вода. Но родниковая вода всегда чиста, это ваш сосуд грязен, в нем вся причина страдания.
Але джерельна вода завжди чиста, це ваша посудина брудна, в ній вся причина страждань.
Если ваш сосуд не чист, то не имеет значения, насколько чиста будет родниковая вода.
Якщо ваша посудина не чиста, то не має значення, наскільки чиста буде джерельна вода. У нечистій посудині чиста вода невідчутна і цілком подібна до цієї посудини, вона приносить лише страждання.
В нечистом сосуде чистая вода неощутима и полностью подобна этому сосуду. Она приносит лишь страдания.
Якщо ж ви очистите посудину, ретельно промивши її, то джерельна вода стане для вас джерелом насолоди.
Если же вы очистите сосуд, тщательно промыв его, то родниковая вода станет для вас источником наслаждения.
Тільки так.
Только так.
Тільки коли ви очистите свою внутрішню посудину від егоїзму, закладеного в вас, ви зможете відчути всі ті великі насолоди, які підготував для вас Творець.
Только когда вы очистите свой внутренний сосуд от эгоизма, заложенного в вас, вы сможете ощутить все те великие наслаждения, которые уготовил для вас Творец.
Той великий світ, який оточує вас і світить вам постійно.
Тот великий свет, который окружает вас и светит вам постоянно, только если вы настроитесь на раскрытие этого света, будете стремиться к нему.
Тільки якщо ви налаштовані на розкриття цього світла, будете прагнути до нього, тільки тоді ви зможете очистити свою внутрішню посудину.
Только тогда вы сможете очистить свой внутренний сосуд.
Зі спогадів Хайма Віталя.
Из воспоминаний Хайма Виталя.
Прагнення.
Стремление.
Не раз говорив нам Арі: добре, що ви не розумієте.
Не раз говорил нам Ари, хорошо, что вы не понимаете.
Ваш розум – це лише віддзеркалення вашого егоїзму, інструмент в його руках, постійна думка, як урвати собі більше.
Ваш разум – это лишь отражение вашего эгоизма, инструмент в его руках, постоянная мысль, как урвать себе больше.
До Творця можна прийти тільки в палкому прагненні до нього, а не в розумінні.
К Творцу можно прийти только в страстном стремлении к Нему, а не понимании.
Нічого ви не можете зрозуміти, не осягнувши.
Ничего вы не можете понять, не постигнув. Я вижу тех, кто копит знания, вижу их и молчу.
Я бачу тих, хто накопичує знання, бачу їх і мовчу, вони не доб'ються нічого.
Они не добьются ничего.
Поки ви не прагнутимете до Творця всім своїм серцем, він не дослухається до ваших прохань.
Пока вы не устремитесь к Творцу всем своим сердцем, Он не внемлет вашим просьбам.
Якщо ви не знімете цю зовнішню оболонку і не прагнутимете до внутрішніх своїх бажань, ви не зрозумієте ні на йоту вчення Арі.
Если вы не снимете эту внешнюю оболочку и не устремитесь к внутренним своим желаниям, вы не поймете ни на йоту учения Ари.
Поступово відходили ті, хто не міг винести нової методики.
Постепенно уходили те, кто не мог вынести новой методики. Сформировался новый круг учеников Ари.
Сформувалось нове коло учнів Арі. Ми звали себе синами Арі.
Мы звали себя сыновьями Ари.
Ми намагалися з'єднатися між собою в нашому прагненні до Творця, і ми розуміли, що це найголовніше.
Мы пытались соединиться между собой в нашем стремлении к Творцу. И мы понимали, что это самое главное.
Хайм Віталь не залишав Арі навіть на секунду, і навіть після занять він проводжав його, йдучи завжди з правого боку від нього.
Хайм Виталь не оставлял Ари ни на секунду. И даже после занятий он провожал его, идя всегда с правой стороны от него.
Так вони і ходили по цих вулицях.
Так они и ходили по этим улицам.
Из уст учителя.
З вуст учителя.
За пролившимся супом, за дождем, заставшим вас в лесу, за пауком, притаившимся в углу дома, за старцем, который как будто бы случайно присаживается рядом с вами, раскрывая книгу о Кабале,
За розлитим супом, за дощем, який застав вас в лісі, за павуком, що причаївся в кутку хати, за старцем, який нібито випадково сідає поруч з вами, розкриваючи книгу по кабалі. За всім цим стоїть Творець.
за всем этим стоит Творец.
Так він закликає вас до себе.
Так он призывает вас к себе.
Зрозумійте це, ідіть до нього.
Поймите это, идите к нему.
Крім нього немає нічого, все, що навколо нас, це він, його дії, світло його, що все собою наповнює, світло, що закликає вас очиститися.
Кроме него нет ничего. Все, что вокруг нас, это Он, Его действие, свет Его, все собой наполняющий. Свет, призывающий вас очиститься.
І чим більше ми очистимося, тим більше ми зможемо наблизитися до Творця і отримаємо ту безмежну насолоду, яку Він приготував нам.
И чем больше мы очистимся, тем больше мы сможем приблизиться к Творцу и получим то бесконечное наслаждение, которое Он уготовил нам.
Немає ані травинки внизу, над якою не було б ангела, що промовляв би «Рости».
Нет травинки внизу, над которой не было бы ангела свыше, говорящего ей «Расти».
Вірш Арі.
Стих Ари.
Одного разу під час прогулянки з Хаймом Віталем Арі виголосив вірш.
Однажды во время прогулки с Хаимом Виталем Ари произнес стих. Он не записывал его.
Він не записував його. Слова просто самі собою лилися з його вуст, як джерело.
Слова просто сами собой лились из его уст, как родник. Он четко произносил каждое слово, каждую букву, каждую высшую мысль.
Він чітко вимовляв кожне слово, кожну букву, кожну вищу думку.
Так родился знаменитый стих Ари.
Так народився знаменитий вірш Арі.
Знай, до начала творения был лишь высший, все собой заполняющий свет.
Знай, до початку творіння було лише вище світло, що все собою заповнювало.
І не було вільного незаповненого простору. Лише нескінченне рівне світло все собою заливало. І не було в ньому ані початку, ані кінця. А все було цим одним простим однорідним світлом. І воно називалося світлом нескінченності. В цьому вірші вся наука Кабала. Про нього можна написати тисячі докторських дисертацій. І все одно ми не зможемо розкрити і тисячної частки того, що приховано в цьому вірші. І ось, після стиснення цього в центрі заповненого світлом простору утворилась кругла порожнеча. Лише тоді з'явилося місце, де можуть створіння і істоти існувати. І ось простягнувся від нескінченного світла промінь прямий. Зверху вниз спустився усередину простору пустого того. Простягнулося, спускаючись по променю світло нескінченне вниз, і в просторі порожньому тому створив всі абсолютно світи. Нам ще належить розкрити в майбутніх поколіннях, скільки ж Арі приховав в цьому своєму вірші, для того, щоб ми могли осягнути всю глибину науки Кабала, шар за шаром, і за допомогою реалізації цієї науки прийти до вершини людської сутності. Півтора року пройшло з того дня, як Арі прибув в Цфат. Він відчув, що зробив все покладене на нього згори, і тепер настав його час покинути цей світ. Для кабаліста день його смерті не є таємницею. Так було і з Арі. Зі спогаду Хайма Віталя. Передбачення. Ось той самий дуб і його широкі гілки, в тіні яких повідомив мені Арі про день, коли його душа покине цей світ. п'ятого ава п'ятнадцятого липня тисяча п'ятсот сімдесят другого року. Через сім місяців ти залишишся один, сказав мені Арі. Ти повинен продовжувати наш шлях в точності так, як я вчив тебе.
Ці слова пронизали мене як цвяхи. Я так звик до свого вчителя, що не міг уявити собі і дня без нього. Учитель, сказав я йому, як я зможу жити, не бачачи більше обличчя вашого, не чуючи вашого голосу? Як можете піти ви, коли світ так потребує вас? Я не хочу, щоб наші душі розлучалися. Почуття оволоділи мною. Я заридав, став на коліна. Я просив його зглянутися наді мною і над всіми тими, кого він залишає тут. Арі довго мовчав, дивлячись на мене. Через кілька хвилин, які здавалися мені вічністю, він сказав: «Напевно, я поганий учитель, якщо мені не вдалося пояснити тобі істину. Хіба ти не знаєш, що не ми відміряємо термін перебування нашої душі в тілі? День і час визначені. Наша мета полягає лише в тому, щоб правильно використовувати той матеріальний час, який було нам відпущено, тобто зробити все, що в наших силах, щоб наблизитися до Творця, придбати Його властивості, Його піднесені властивості віддачі. Якщо мені не вдалося пояснити це кращому з моїх учнів, що я можу сказати про інших? Це не розлучення, це не траурний день. Хайм, Хайм Віталь, скажи, що це була лише хвилина слабкості. Немає нічого гіршого, немає нічого гіршого за відчай. Він заперечує управління Творця. Ознака віри – це радість. Якщо я навчив тебе, що таке віра, значить, немає місця розпачу. Ні. Ти повинен приймати все з радістю, так як немає зла в світі.
Рішення.
В последние дни своей жизни Ари начинает отдаляться от учеников.
В останні дні свого життя Арі починає віддалятися від учнів. Він приймає рішення, якого вони зовсім не очікують.
Он принимает решение, которого они совсем не ожидают. Он запрещает им впредь заниматься наукой Каббала, запрещает всем, кроме Хайма Виталя.
Він забороняє їм надалі займатися наукою кабала. Забороняє всім, крім Хайма Віталя. Він знав, що кабала зможе бути передана майбутнім поколінням найбільш точно, відповідально,
Он знал, что Каббала сможет быть передана будущим поколениям наиболее точно, ответственно, только через Хайма Виталя.
тільки через Хайма Віталя.
Из воспоминаний Хайма Виталя «Прощание».
Зі спогаду Хайма Віталя. Прощання.
Перед смертью собрал великий Арі всех своих учеников.
Перед смертю зібрав великий Арі всіх своїх учнів. Всі прийшли.
Все пришли. Все, кроме меня.
Всі, крім мене. Саме в цей день мені довелося виїхати з міста по якійсь незначній справі.
Именно в этот день мне пришлось уехать из города по некоему незначительному делу. Позже, когда мне стало известно о случившемся, я не мог понять, почему не позволил мне Творец услышать последние слова великого учителя.
Пізніше, коли мені стало відомо про те, що трапилося, я не міг зрозуміти, чому не дозволив мені Творець почути останні слова великого вчителя.
Почему у меня отняли возможность попрощаться с ним?
Чому в мене забрали можливість попрощатися з ним?
И сейчас я часто размышляю о том часе, когда все мои товарищи стоят вокруг учителя в то мгновение, когда он должен покинуть этот мир, а меня с ним нет.
І зараз я часто розмірковую про той час, коли всі мої товариші стоять навколо вчителя, в ту мить, коли він повинен покинути цей світ, а мене з ним немає.
Мне рассказали, что в последний момент он поднял голову, окинул всех взглядом и спросил, а где Хаим Виталь?
Мені розповіли, що в останній момент він підняв голову, окинув усіх поглядом і запитав, а де Хайм Віталь? Йому сказали, що мене немає в місті, а він, як мені розповіли, тяжко зітхнув і сказав, що йому шкода, що мене немає зараз серед них.
Ему сказали, что меня нет в городе. А он, как мне рассказали, тяжко вздохнул и сказал, что ему жаль, что меня нет сейчас среди них. Также передайте ему, сказал Ари, что я не покину его.
Так, передайте йому, сказав Арі, що я не покину його.
Если он останется моим верным учеником, я буду с ним.
Якщо він залишиться моїм вірним учнем, я буду з ним.
После смерти учителя Хайм Виталь не нашел учеников, которые смогли бы изучать методику Ари.
Після смерті вчителя Хайм Віталь не знайшов учнів, які змогли б вивчати методику Арі.
Он много пережил, много повидал, переезжая с места на место.
Він багато пережив, багато побачив, переїжджаючи з місця на місце.
Жил в Иерусалиме, потом в Дамаске.
Жив в Єрусалимі, потім в Дамаску, там і помер.
Там и умер один, без учеников.
Один, без учнів.
דע כי טרם שנאצלו הנאצלים ונבראו הנבראים, היה אור עליון פשוט ממלא את כל המציאות, ולא היה שום מקום פנוי בבחינת האוויר ריקני וחלל, אלא הכל היה מלא אור, האינסוף הפשוט ההוא, כי טרם שנאצלו הנאצלים ונבראו הנבראים, היה אור עליון פשוט ממלא את כל המציאות, ולא היה שום מקום פנוי בבחינת האוויר ריקני וחלל, אלא הכל היה מלא אור, האינסוף הפשוט ההוא, כי טרם שנאצלו הנאצלים.